В рамках екологічної акції «Ми за чисте довкілля» учні тетіївських шкіл номер два та номер три, які є членами творчого об'єднання «Лідер» та туристичного об'єднання «Мажор» при районному центрі позашкільної освіти, прибрали джерело по вулиці Тургенєва. Діти прочистили русло джерела, зібрали сміття навколо нього і прикріпили красномовні написи на деревах. Крім того, за допомогою керівника Оксани Власенко діти набрали води, аби зробити її аналіз в санепідемстанції. Скуштували воду на смак та з'ясували її температуру. Лідери та мажори планують звернутися до міськради з пропозицією зробити біля джерела зону відпочинку.
Ми захисники природи, бережем ґрунти і води і несемо слово в люди, хай воно повчальним буде.
В четвер, тридцятого квітня, в Тетіївському районному центрі позашкільної освіти підведуть підсумки акції, за результатами якої переможці відвідають дендрологічний парк Софіївка в Умані та ландшафтний парк в Буках Сквирського району. Екологічна акція «Ми за чисте довкілля» організована за фінансової підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Руслана Голуба».